Вітаю, пантерівці! Сьогодні ми хочемо познайомити вас з нашим військовим інструктором. Він воював проти москалів не один рік. Пройшов шлях від кулеметника до головного сержанта взводу десантно-штурмової бригади. Працював інструктором в Українському легіоні. Підготував десятки бійців, які сьогодні нас захищають. Але, на жаль, отримав інфаркт легені та зараз працює спеціалістом військового екіпірування магазину «Абрамс», який ви чудово знаєте. Начитаний книгоман з кишенями повними ножів, тонкий психолог за покликанням і брутальний воїн по життю, глибокий філософ та деміург ножової культури. Олексій Меч.
Вітаю, пані, панове та гендерно невизначені особи. Власне, частіше за все, вибір ножа продиктований метою придбання безпосередньо. Є зразки, що мають, наприклад, колекційну цінність. Це може бути щось ось таке от маленьке, естетичне, з преміум матеріалу, гарненьке і цікаве. Може бути навіть ніж ручної роботи, але вартість таких ножів за нашим гаманцем сучасного українця <laughs> може трошки налякати. Може бути ніж повсякденного носіння, причому як повсякденного в сенсі там, бушкрафта, виживання, так і повсякденного міського ножа. І це концептуально можуть бути різні речі. Якщо, припустимо, в туризмі це може бути ніж максимально полегшеної ваги або максимально утилітарний, припустимо, ось такий от Victorinox, який можна в середньому знайти за, ну, умовно, дві тисячі гривень. І це може бути benchmade Bugout, припустимо, як такий канонічний, або навіть Ontario Red. Причому, здається, на перший погляд, що вони майже ідентичні. От тільки це вам коштуватиме приблизно дві тисячі, а це вам коштуватиме приблизно вісім. В залежності від модифікації, там, сталей і тому подібних характеристик. Тож мета часто визначає те, який конкретно ніж вам потрібен. Повсякденник – це має бути, припустимо, вага, е, якнайменша. Це має бути, як правило, невеличкий габарит, і він глобально не має виконувати якісь серйозні завдання. Грубо кажучи, підрізати папірця, підрізати бутербродик, ну, дрібні утилітарні задачі. Повсякденник, польовик або бушкрафтер – це вже радше щось типу ендури. Це має бути щось повнорозмірне, клинок, як правило, сантиметрів дев'ять не менше, з відповідною товщиною клинка. Якщо ви не розраховуєте правити його в польових умовах, а він, припустимо, з умови там, виїзду на місяць або там, до речі, для військової роботи теж цілком собі цікава штука, то сталь може бути хорошою. Від джі десять, припустимо, на цьому spyderco живе від джі десять, це японська дуже крута вуглецева сталь. Може бути, припустимо, щось от такого типу. Це десь от золота середина, вага, тире, розмір, тире, матеріал. Це ен шістсот дев'яносто, це австрійська сталь. Хороша по нержавіючості, не сильно тверда, правиться доволі легко і при тому ці ножі не надто дорогі. Припустимо, це чех. Такого конкретно в цій комплектацій в цьому типі можна знайти приблизно за, якщо не помиляюсь, зараз приблизно за п'ять, якщо що, то поправочку внесемо. А, власне, більш бюджетні зразки цього виробника, він називається Acta Non Verba, це не словом, а ділом, можна знайти і за менші гроші. Якщо метою є, припустімо, утилітарне польове, але при тому хочеться фікса, часто беруться ось такі от маленькі штучки підвіс, береться, власне кажучи, ось такий фултанговий, тобто суцільний шиничок. Маленький підріз, там обтісать, щось поскопти, поскребти на себе від себе, почистити умовну картоплину, там всяке таке. Це, до речі, теж ен шістсот дев'яносто, але матеріали можуть бути дуже різні. Про матеріали буде трошки згодом. Варто розуміти, що якщо ваша задача, ви, припустімо, електрик в польовому відношенні, ви інженер або щось подібного роду, то часто, часто питання полягатиме не стільки в ножі, скільки в інструменті. А от тоді або це має бути Victorinox, щось такого розряду, вони бувають дуже різні і не за всі гроші світу. Це може бути мультитул. Припустімо, ось цей Gerber Multipeeler шістсот прийшов зі мною трошки херсонських степів, яких я мав честь воювати в складі одної з бригад. А, власне, якщо ви медик, припустімо, то вам більш до місця ось такий от мультитульчик у вигляді ножиць, Leatherman Raptor. Таке, що і взуття на бійці розрізать, і речі за потреби, і ремінь безпеки, якщо ви рятівник, відрізати оцим стропорізиком. Ну, за потреби, власне, є навіть ключ для балонів. Я не знаю, правда, чи у нас такі використовуються балони. І навіть бокоріз для проволоки, тому мета диктує засоби. А далі, далі питання у нас буде за ціною. Тож ціна. Питання ціни – це дуже цікава в наших <laughs> реаліях штука, тому що багато хто вважає, що можна придбати якусь річ за умовних чотириста гривень ручної роботи, і вона вам буде гризть гвозді. Все не так просто. Для початку я рекомендував би зацікавитись причиною, чому, припустімо, ось цей от е, малючок буде вам коштувати в районі десяти тисяч, а, припустімо, ось такий Victorinox умовних дві-дві з половиною. На то є декілька причин. Базова причина формування цін – це, власне, якість обробки, технології, кошти вкладені в розробку, ну і купа інших нюансів, патентні права, підгонки, виготовлення, логістика і так далі, тому подібне. В теперішніх реаліях ціни зростають, і вони зростатимуть саме з тих причин, що ми маємо деякі <clears throat> складнощі. А, власне, ціна. Якщо ми беремо мінімальний розкид цін, в який є сенс дивитись, то я б на позір сказав, що наразі це може бути ціна приблизно від, ну, хоча б гаразд п'ятисот гривень. Давайте візьмемо першу вилку, це п'ятсот, так би мовити, півтори тисячі гривень.
Це буде навіть менше за п'ятдесят доларів, трошки менше. І в базові навіть огляди, які робляться в західних YouTube-каналах, які я зустрічав, принаймні з того, що дійсно може зацікавити, це ножі від п'ятдесяти доларів. п'ятдесят доларів на теперішній курс, якщо ми рахуємо приблизно по сорок, це буде дві тисячі гривень. Тому ми зараз йдемо нижче. Що ви за це отримаєте? Частіше за все нержу, частіше за все щось м'якеньке, простеньке і китайське. Винятки бувають з рук. Другий пункт виделки п'ятдесят сто баксів, відповідно дві-чотири тисячі. Як правило, в цьому сегменті можна знайти хороший Китай, Швейцарію, припустимо, ну, знов таки, цього красавчика. Там же живе ось ця криса, деякі моделі чеських зразків. І навіть докинуть ще якісь там тисячу гривень і взяти щось типу spyderco. Вони зараз в деяких мережах бувають по дуже приємних цінах, я вам скажу, за теперішнім курсом. Е, власне, в цьому сегменті ви не зустрінете нічого нестандартного, але за умови, знаючого товариша, якого ви в такому випадку берете за шкібарки, тягнете в магазин і задовбуєте до гикавки продавця, можна знайти цікавий зразок. Або купити хорошу бушку з рук. Е, далі ми беремо сегмент уже, скажімо так, більш серйозний по світу, такий бюджетний, це, якщо ми рахуємо від ста до двохсот доларів в середньому. Це може бути щось, припустімо, типу ось такого, навіть отакого. За ці ж гроші можна взяти мультитул, от, який на ваш розсуд буде зручний для вас. Ну і навіть деякі такі всякі приятні карбонові і подібні штучки, залежить від виробника. Власне кажучи, це, мабуть, оптимальне співставлення ціни до якості, і я б сказав, що доцільно дивитись саме в цей сегмент. Якщо ви хочете, щоб ця річ була з вами надовго, вам було приємно її юзати, сто двісті. Якщо ми говоримо про преміум, давайте умовно скажемо, що преміум це буде десь від двохсот доларів і вище. Деякі майстри за ручну роботу теж мають такого ножа, просять менші гроші. Варто розуміти, що не вся ручна робота коштує такі гроші. І ціна продиктована матеріалом, якістю виконання і технологіями. Тому, якщо ми хочемо всі три речі, а особливо якщо це статусний ніж, то ми забуваємо про пункт ціни і рахуємо тільки те, що ми від цього ножа хочемо. Ціна вирішується, окрім іншого, декількома пунктами, і одним з ключових пунктів є матеріал. Можна взяти той самий, що я сказав, з базару або з переходу за триста гривень. І там ви зустрінете в кращому разі чотириста сорок A, чотириста сорок C, стандартну нержавіючу сталь. Те саме часто стосується ножів, які зустрічаються на прилавках на базарах і тому подібне з написом просто stainless steel. Це не добре і не погано. Це просто stainless steel. Це просто нержавіюча сталь. Вони бувають інструментальні, порошкові, високолеговані, малолеговані, там є купа параметрів, з яким це визначається, і ми зараз не будемо в це сильно вникати, тому що це дуже складна тематика і вистачить ще на двадцять таких роликів, як ви зараз бачите. Отож, існують основні параметри, згідно яких такі ножі, як правило, обираються в сенсі матеріалу.
Окрім, власне кажучи, матеріалу і сталей, про які я сказав раніше, це параметри, як то стійкість до корозії, грубо кажучи, нержавіючість по-народному, здатність до заточки або правки в польових умовах, грубо кажучи, брутально сказав би кажучи, правка ножа об кирпич в польових условиях з целью вскриття цинка або щось таке подібного розряду. Я, до речі, десь таке бачив на руснявому формі, було дуже забавно. От. І, власне, здатність цю саму заточку утримувати до моменту її правки, наскільки довго це триватиме. Відштовхуючись від цього, ми маємо розуміти, в які сталі ми йдемо. Якщо ми говоримо про більш польові такі ножі, вони, як правило, мають правитись легко. Це має бути твердість не вище за п'ятдесят шість п'ятдесят вісім одиниць. Бажано десь п'ятдесят п'ять п'ятдесят вісім, це, мабуть, буде оптимальним, які правляться найпростіше в базову кераміку. Грубо кажучи, дно чашки. Заточники можете починати кидати тряпки. Власне кажучи, якщо це більш такий повсякденник, скажімо, сучасного типу, то він може мати більше твердості, але це має бути радше в міських умовах. Ножі, що мають твердість понад шістдесят одиниць, не завжди, але іноді буває так, що вони більше здатні до зламу, аніж до гнуття власної кромки і фактично такого своєрідного зазубрення цієї кромки. Ну, якщо ви дуже хочете серейтор, то це, в принципі, не проблема. Але варто розуміти, що серейтор штука дуже специфічна в експлуатації і має певну площу застосування, а ніж більш м'якіший просто радше зігнеться, ніж зломиться. Найтвердіший зразок ножів і їхніх родичів – це, мабуть, щось типу багнет ножів. Чому? Його задача була лише одна – потрапити в тіло суперника і зламатись там, нанісши максимальної шкоди. Ножі в сучасному розумінні робляться більш м'якими. Ми зараз не говоримо про суперсталі. Це зовсім інша парафія і це дуже дорого. Якщо ви фанатики, вас це цікавить, то це зовсім інше питання. Пишіть в коментарях, ми напишемо про це зовсім інший випуск. Простікаючи з того, яку ми ставимо мету, в яку ми попали ціну, хоча це не завжди цього стосується, але часто який це буде матеріал, ми маємо справу з наступним параметром, який нас може зацікавити, це, власне, параметри цього ножа. В сучасному світі існує безліч, насправді, ножових виробництв, безліч різних форм, розмірів, яких заманеться. Це може бути щось типу ось такого статусного бенчмейда, який йде, його називають по-різному, шіпфутами, реверстанто, це має тисячу одну назву, це <laughs> дуже зибка тематика. Але американці, як його творці, називають його реверстанто, зворотній танто. Туди ж ми можемо віднести, наприклад, танто американський, так званий, кутовий. Ось так от він виглядає. Це теж benchmade bailout. Зарані перепрошую всіх, хто буде гуглити ціни на ці ножі. Я взяв деякі свої і деякі просто показати, як воно, в принципі, плюс-мінус має виглядати. Тому перепрошую. Давайте я вас зараз заспокою. Для цього є Ontario Red два, який буде значно дешевший, але при тому відповідає параметрам E D C. Взагалі мова йшла про параметри ножа першопочатково, тому до чого це все було показано? Якщо ми порівняємо, припустімо, Red два з Enduro, Канонічне spyderco. Обидва ці ножі можуть бути повсякденними. Але варто розуміти, що вони можуть виконати дещо різні задачі. Я таким ножем, наприклад, як Endura, щербив собі з полін спокійно щепи на розпал буржуйки в полях. Поліс, який є навіть трошки довшим, фактично розрізав речі на бійцях, показуючи поранення і тому подібні речі. Чи міг би це Ontario Red два? Так. Чи міг би він це чотири місяці плюс-мінус поспіль як Endura? Не впевнений. От в цьому і різниця матеріалу до ціни. Тому що, припустімо, спайдерка буде зроблена в Секі в Японії на сталі від джі десять, а ось цей буде зроблений на ей о ес вісім в Тайвані. Це не означає, що він гірший, він просто інакший. Це нормально для ножів і більшості речей. Якщо ми говоримо про ножі специфічні, варто розуміти, що не всі вони це просто складні. Існують фіксовані, причому фіксовані специфічні вельми. І ми ще не говоримо про мультиінструменти. Вони можуть бути такого розряду, плюс у них завжди от в цих частинках живе купа різних корисностей інструментів. Вони можуть бути такого засувного типу, як цей Гербер. Це у нас мультипілер шістсот мілспікового зразка, там ен ес ен, все, все як полагається. Е, припустімо, лезермени будуть відкриватись такою, як метеликом чи що, таким от цікавим обертом. От. При тому схематика і подібність інструменту буде приблизно така сама. Власне, якщо форм-фактори, то можна згадати, що по формі деяким людям потрібні не просто ножі, а інструмент. Наприклад, парамедикам часто потрібні ось такі штучки. Це у нас називається Leatherman Raptor. Це, мабуть, найдорожчий зразок з подібного, що зустрічається в парамілітарному середовищі. Це мультитул три ножиці. Він включає в себе, припустімо, ножиці відповідної товщини з лінійками всім, чим потрібно, скобу для зачепу за його кріплення, так, щоб можна було кріпити на ремінь зворотною кліпсою. Стропоріз і такий бокоріз, як своєрідний, для перерізання проволоки. Складається елементарними кнопочками. Форма його специфічна, але вона продиктована умовностями. Тому форма напряму залежить від того, які умови ви надаєте своєму ножу. Якщо це повсякденник, він має бути маленьким і легким. Припустімо, як ось цей. Це у нас е, світова зірка, більш відома за назвою benchmade Bugout. Е, але мушу зауважити, що benchmade Bugout за гаманцем нашого пересічного українця буде зовсім не дешевим зразком. Якщо ви хочете ікону і впевнені, що він вам підійде, ви можете пошукати його, він зустрічається в багатьох крамницях в нашій країні. І якщо він вам припаде до душі, будь ласка, але за параметром ваги до розміру і матеріалів, поки що його дуже мало хто може перебити. Він надлегкий. А якщо ми говоримо про щось більш тактичне, припустімо, є його брат. Він називається Bailout.
Як бачите, він вже відрізняється формою і рештою, і відрізняється маркою сталі, це три ві. І ми можемо звернути увагу на параметри довжини, вони приблизно співпадають. Питання в формі, белаут тільки трошки довші. А, власне, це може бути ніж на різному замку, це може бути шийний ніж, ось такий от на паракордику, в кайдексових ноженках, фултанговий, суцільний, маленький, симпатичний ножик. Також бувають дуже різних виробників з дуже різних матеріалів. От. Власне, це може бути навіть кулачний ніж або, що корисно на повсякдень, швейцарець. Маленький карапуз, який вміщає пачку різних ножів і так далі. А, власне, <laughs> швейцарці багатьох зайняли просто топ один, тому що інше не має сенсу. Одного швейцарця вистачає для всього. Варто розуміти деякі речі. Річ перша. Самооборона з ножем далеко не завжди є законним заходом. І я наполегливо рекомендував би знайомитись з законодавчою базою, перш ніж насмілюватись на використання такої речі. Безперечно, краще, як то кажуть, там заведуть двоє, ніж там четверо понесуть, але співзміряйте трошки ризики. Якщо є доцільність просто дати мармизу або чимось важким і втікти куди подалі, то навіть з досвіду певних людей, які займалися певний час бойовим мистецтвом, я чув таку фразу «Видишь нож – біги». Я б сказав, що це, в принципі, аксіома. Бачите таке, не треба влаштовувати баталії по ножовщині. Це є дуже ризиковою темою, особливо, якщо ви не володієте ножем як зброєю. Це окрема дисципліна. А, наступне. Багато хто з людей вважає, що будь-який ніж може вирішити будь-яке питання. А, варто зрозуміти, що на деяких людей ніж при самозахисті, який ви дістанете і виставите перед ним, скоє радше не лякаючий ефект, як то така, я щас тебе понищу, продірявлю, азаза. Дзузьки, це його спровокує ще більше. Я не боюсь твого ножа, щас я тобі покажу свій. І тоді буде початок дуже веселого вечора, і радше за все це буде ніфіга не вечір ексгібіціонізму, це буде тлен і безісходність і, можливо, дірки. Е, свого часу чув дуже класний вислів одного такого відомого в ножовому середовищі пана Еквальдехан, який сказав дуже класну фразу про те, що я бачив безліч людей, які добре тримають удар, але не бачив жодного, хто витримав би хоча б один удар ножем. Не грайте з цим, це дуже небезпечно. Ножі для самооборони теж бувають різні. До прикладу, деякі носять шийники, як я сьогодні показував, ось такі от карапузики. А, але вони радше мають утилітарну мету. І найкраще, для чого їм підходить, це хіба що цією частиною можливо вдарити в якусь, в якийсь вузол, там плече, не знаю, коліно, і втікти куди подалі. Деякі носять кулачники. Не розуміючи того, що кулачники заточені в один бік і, припустімо, при проникаючому ударі може нанести непомірну шкоду нападаючому. За умови, що це напад не групи осіб і так далі, а це у нас є в законах, ще раз ознайомтесь, це може мати для вас дуже-дуже серйозні наслідки, можете зламати собі життя. Плюс співробітники поліції можуть до вас мати претензії з приводу форми ножа, габаритів і характеристик. Отут десь спливе наказ ем ве ес, в якому декларується, що таке холодна зброя. Я наполегливо рекомендую, перш ніж насмілитись на покупку ножа, особливо своєрідно, ознайомитись з ним. Третім, припустімо, типом може бути ось така штука. Цей ніж відповідає, якщо мені не зраджує пам'ять, каліфорнійському законодавству, де заборонено носити ножів до певної довжини. І він прямо передбачений для самозахисту. Але в нашому середовищі це радше утилітарне для підрізки якихось дрібниць. А, ножі можуть бути використані для самозахисту, і такий прецедент не так давно у нас був. Але варто чітко розуміти, що в критичний момент ви в будь-якому разі не підніметесь на рівень своїх мрій, а впадете на рівень своїх можливостей. Тому вдосконалюйте свої можливості і не забувайте, що найкращий ніж, окрім решти, це той ніж, який вам просто подобається і яким ви просто вмієте користуватися. З мого досвіду і моєї, так би мовити, любові до користування ножів, маю певний смак, і наразі він зупинився на сьогодні, на сьогодні, на чесі. Це у нас Acta Non Verba зет сто на шістсот дев'яносто австрійській сталі. Він сьогодні живе на кишені перший день, придбаний був доволі давно, але от якось не було в мене на нього настрою. А тепер от настрій з'явився. До нього майже два тижні на кишені жив ось цей от бейлаут. Чому? Бо він дуже легкий. Мені дуже подобається його вага до його різу. І за чотири місяці, в тому числі три місяці в полі, він жоден раз не був заточений і досі лишається гострим. Також у мене в кишені переважно для утилітарних потреб живе ось цей білий Victorinox, теж <laughs> військово-польовий, кілька місяців в полях в складі одної з бригад. Все чудово. А ще в ньому є ножички, якщо ви любите польовий манікюр. В рюкзаку для всяких цікавих потреб, і так як машина, живе ось такий мультитульчик. Також військово-польовий. Також зі складу одної з бригад. В ньому досі лишились шматочки пилу. Вибачте, свиня його не почистив. А, власне, чудова утилітарна річ складається дуже цікаво. Він мене цікавить саме тим, що це не тривіальний лазермен. Це вже кожному своє.